До кого приходять великі гроші? Ми поговоримо про планету Юпітер, про професії, які підходять для людей з сильним Юпітером. Юпітер – це є планета, яка відповідає в першу чергу за гроші. Ну, от, і найбільший вплив вона має. Чому так пов'язано? Ви знаєте, коли питають, кажуть, яка планета відповідає за гроші? Юпітер. Ну, от, загалом відповідає Юпітер. Чому це пов'язано саме з Юпітером? От іменно з цією планетою. В першу чергу це є, я також людина багата. Багатство пов'язано з Бог, мати блага, різні, всякі різні. От, тобто це не тільки про гроші. От, є люди, які, вони, знаєте, зациклені на чому? Те, що вони, як кажуть, ну, як кажуть, є бідні люди, які мають лише гроші. От, я знаю людей, які мали дуже великі гроші, але в силу певних обставин вони все втратили. Зараз вони кажуть, ви знаєте, я тепер живу так, може, каже, я не маю стільки грошей, але я живу повноцінним життям. І ресурс, необхідна сума грошей на життя мені приходить. Тобто, скільки треба, вони стільки є. Юпітер, чому іменно через Юпітер приходять великі гроші? В першу чергу, це планета, яка вона, ну чому до Юпітера, чому Юпітер відповідає за гроші, і чому до людей з сильним Юпітером якраз приходить дуже багато грошей? Тому що це люди, ну планета Юпітер, щоб ви розуміли, це планета, яка світла більше віддає, ніж приймає. Якщо ви хочете отримувати більше, почніть інше щось віддавати і віддавати більше. Не треба жити споживачем. Мені, мені, все мені, мало, мало. Почніть щось віддавати якимось чином. Почніть радіти життю. Позабирайте свої переконання, що там все важко, ми всі помремо. Ми і так всі помремо. <laughs> Що ви там переживаєте? Ну, тобто розширяйте свої горизонти, вчіть щось нове, навчайтеся якихось нових речей і так далі. Ви побачите те, що почнете розширяти свою свідомість. Юпітер – це про розширення. Ну, тому ця планета вважається планетою грошей. Але в кожному індивідуальному гороскопі інша планета відповідає за гроші. Це взагалі комплексне системне питання, ну, тому треба розглядати гороскоп в цілому. Тут не можна сказати, що тільки та і все. Ну, тому що є знаки зодіака, для яких, якщо прокачувати сильно Юпітер, він буде несприятливий. Вони на інших енергіях їздять і вони зовсім по-іншому функціонують. Добре, людей, які мають сильний Юпітер. Хто ж ці люди? От яким чином вони заробляють? Ці люди не працюють руками, ці люди працюють головою, причому так дуже серйозно. Ну, ще буде один тип наставників, ми там далі будемо про них говорити. От, це є в першу чергу наставники, це є от канонічний духовний наставник, який дотримується певних правил, принципів. От, він живе за цими правилами, за цими принципами. Вони працюють не руками, от, і не швидкістю, вони мають глибину.
Справа в тому, що є різні рівні глибини, тобто Меркурій, він дає поверхневу інформацію. Наприклад, він каже, Бог є. Окей, Юпітер починає роздумувати, а дійсно є? От, да? А коли ви сидите, там біля вас кілька шахедів прилетіло, впало, ви так, Бог таки є. Да? Тобто ви пережили досвід. А ще наступний рівень – це коли вже людина, <clears throat> вона має там внутрішню глибоку. Це вже Кету, це наступні планети, будемо про це далі розповідати. Ну, як сказати, дивіться, я ці речі так коротенько розповів, це, так, знаєте, дуже коротко. Якщо ви в дійсності хочете навчитися з цим розбиратися, краще от, в описі під цим відео є посилання на сайт. От, можете ознайомитися з інформацією, прийти на навчання або придбати курс для самостійного вивчення, от, і ви тоді будете набагато краще в цьому розбиратися. Далі, Юпітер. Юпітер – це про наставництво. От я вам говорив те, що є люди, які вміють турбуватися, це місяць, є лектори, це мій тип, це про Меркурій. От, а є люди, які вміють бути вчителями, от іменно вчителі, наставники, от стратегії, прийняття великих рішень, якісь оці всі важливі речі, сенс життя. Оце все це іменно про Юпітер. Хто ж будуть ці люди? <clears throat> Це люди, в першу чергу, які пов'язані з чим? Вони будуть когось чогось вчити. От. Ну, але щоб когось чогось вчити, потрібно самому мати ці знання. Потрібно мати глибину. От те, з чим ви працюєте. Це люди, які будуть пов'язані з законом. От. Це починаючи від простих адвокатів, юристів, закінчуючи міністрами, люди, які пов'язані з законом Божим, це є священники, різні види наставників, духовних і так далі. От, Юпітер – це пов'язано з грошима, да? Тобто це гроші також. От, да? Все, що пов'язано з грошима, ну, з бізнесом і так далі. Це, знову ж таки, це не просто бізнес купити, продати, це бізнес набагато глибший. Якщо Меркурій, це ми говоримо так, там купив, там продав, 20 гривень в кишеню положив, це одна історія. Ну, коли ми говоримо про великі системні бізнеси, про великі корпорації і так далі, то це вже йдеться мова про Юпітер, тому що має бути, яка, ну, це, по-перше, це пов'язано з дуже великими грошима. От друге, має бути ціль, має бути місія. От просто так, знаєте, такі, а от таке от що придумати. Ні, це має бути щось реально дійсно корисне. Ну, тому що, дивіться, хороший бізнес-проект, який працює, це як дитина. Вона має вирости і приносити користь іншим людям. Ну, відповідно, вона має бути злагоджена і жити за правилами Бога, як Бог це заповідав згідно священних писань. Тоді вона буде прибуткова, інакше не буде. Це буде просто гроші. Розумієте, це не буде бізнес, це не буде повноцінна бізнес-модель. Ну, також ці люди, вони будуть стратеги. Ну, не воєнний стратег.
Розумієте, це є різні рівні виконавців. Тобто є цар, <clears throat> є в нього військові, які йому допомагають, а є його духовний наставник. То от люди юпітеріанського типу – це люди дуже розумні, міністри, вони консультують царя, які рішення приймати. От, тоді країна, ну, тобто група велика людей, чи там країна, чи якась там держава, чи царство якесь, вони будуть тоді рухатися в правильному потрібному керунку. Якщо ж не реалізований Юпітер, <clears throat> людина не роздумовує на ту інформацію, яка приходить в голову, це буде просто вічний студент, бідний. Тобто це якась ненормальна історія, це щось не в порядку. Якщо ви накопичуєте знання, але їх не монетизуєте, да, то відповідно щось ви робите не те. Десь у вас є помилка. От, відповідно, треба дивитися, що робиться з вашим Юпітером, тому що є випадки, коли в людини сильний Юпітер, благочестя є, але людина не знає, як це матеріалізувати. Там потрібні ще інші показники. Це треба дивитися вже Сатурн або Венеру. Ну, це вже інші планети потрібно дивитися. Ну, це кажу, системний підхід, це треба дивитись або на консультації, або краще приходити на навчання. В наступному відео я детально вже дам список спеціальностей, хто підходить під цю категорію людей, хто ці люди, ну, от, які вони, чого в них можна навчитися, ким їм працювати та на чому вони можуть заробляти гроші. Але про це буде в наступному відео. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео та на консультації.